Вітаю. Як справи? Як ви поживаєте? Ну, добре. Тоді почнемо <clears throat> із пісень. Як там у вас весна? Чи тепло, чи гарно?
Зволоження. Вологий блиск. Стійкий тінь від NYX Professional Makeup.
Якщо тобі подобається життя в задушливому місті, пропускай це відео.
І сьогодні будемо думати над питанням заздрості.
Але якщо ж бажаєш жити на природі в сучасного мужика,
Чи існує вона? Дівчат до дівчат. Дякую.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, щоб віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо.
Яка гарна, дякую.
А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, вріжемо гопака. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небо край.
Дякую.
Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо, про любов свою згадуєм і щасливо живемо.
Були ви на топ-модель? Так.
А ми в своїй сторінці, Хоч на хустинці.
Отже, запалюємо і радіємо весні. Весна дійсно класна. Так було сонячно. Ну, зараз уже не так. На вчора обіцяють дощик. Що я кажу? На завтра обіцяють дощик. А, то були чи ні, не почула. Так, була. Привіт, привіт. Отже, що таке заздрість, чому вона існує і чому деякі люди люблять капустити? Як ви переживали заздрість, чи навпаки самі відчували її до когось? І як справлялися із цими почуттями? Я? Ну, я зіштовхувалася з чимось таким. Чому не розказуєте про цей досвід? Розкажу. Я зіштовхувалася із неприязню зі сторони жінок чомусь. Хоча навіть штучний інтелект каже, що загалом до мене мають ставитися добріше навіть жінки, ніж чоловіки. Але чомусь, на жаль, чи на щастя, вийшло е- по-інакшому. І та сама супермодель по-українськи, дівчата там до мене поставилися погано. А, ні, не ті, з якими я а, вперше познайомилась, які йшли також на проєкт. Там я знайшла собі і друзів, але вони не пройшли на, ну, в п'ятнадцятку кращих. Вам дуже важко дивитись в очі. Чому? Далі. Бували випадки, коли я бачила успішних жінок, красивих, які чогось достигнули. І що ж, я? <laughs> Я а, думала собі, обов'язково сама достигну успіху. Це мене підштовхувало. Це робило мене сильнішою. Випадок в селі. Ось вчора знову ж таки сталася неприємна подія. Мені хтось пише вивалювати, що ви маєте на увазі. А жінка, до якої я дуже добре поставилася, Яна її звуть, вона зі мною нібито дружила, в очі говорила одне, поза очі інше. І весь час, весь час намагалась мене підставити. А коли знає, що я зустрічаюся з хлопцем, вона намагається познайомитись з старим дідом, думає, що я ж така дура познайомлюсь, щоби я з ним зустрічалась і щоб зрадила свого хлопця. Такі її плани були. А потім Людям в селі, що попало про мене, розказує, он Світлана на вас те, те сказала, отака Світлана, щоб зі мною сварилися. У вас є дві прелісті, я знаю. Потім, вчора вже йду, я з нею посварилась, не спілкуюся, оминаю її десятою дорогою, вона вже військовим, що попало про мене, каже. Щоб зі мною посваритися, щоб мене нацьку... проти мене когось нацькувати. Я цього терпіти більше не буду. Ця людина поводиться хворобливо, неадекватно. Що це таке? Вона з рідними своїми помиритися не може. Ну це ж неповага до всіх селян, таке от наклепи зводити на всіх. Що вона мені про цих селян розказувала? Які тільки брехні, хто б їй повірив, правда? Ну цього я терпіти далі не буду. Тому, Яна, зупиняйся. Або ти зупинишся, або я почну діяти. І я розумію, що це ненормально, що це якась психічна патологія, так ставитись до людей, або вона відчуває себе якоюсь нікчемою чи ще кимось, і щоби показати себе сильнішою, робить людям капості. Самореалізується так. І це жахливо. А що ви розкажете ще мені про себе? Як ви переживали такі історії, якщо у вас були? Мені неприємно. Ну що ж, добре, історію я вам розказала, піду трошки погуляю. Bye-bye.